На східному напрямку ситуація непроста. Ворог наступає. В Авдіївці тривають вже вуличні бої фактично на півночі міста цього. Ворог далі намагається просуватися до стели, аби зробити яскраві фотографії, передати пропагандистам. Це в них не виходить. Щодо лівого берега є знищення техніки серйозне в противника. Така сама ситуація біля Білогорівки Луганської області. Намагалися вони зайти в промзону, але зазнали великих втрат як в живій силі, так і в техніці. Ну і також є просування на південь від Бахмуту і на Куп'янському напрямку в районі Орлянки. Про це все розповім детальніше. Почну з того, що президент Володимир Зеленський продовжує ротувати, продовжує перезавантажувати керівну верхівку Збройних сил України. Після того, як стало відомо 8 лютого, що посаду покидає Валерій Залужний, на його місце призначений тепер Олександр Сирський. Є нові також укази президента Володимира Зеленського. Так от, він оприлюднив укази про призначення нових глав об'єднаних сил, територіальної оборони та десантно-штурмових військ. Призначив також президент України Володимир Зеленський нового очільника сухопутних військ, який очолював, власне, Олександр Сирський. Тепер сухопутними військами командуватиме Олександр Павлюк. Окрім призначення Павлюка новим головою сухопутних військ, президент звільнив Сергія Наєва з посади командувача об'єднаних сил. На його місце призначено Юрія Содоля. Окрім цього, Зеленський змінив командувача десантно-штурмових військ. Замість Максима Миргородського посаду отримав Ігор Скибюк. Ну і сили територіальної оборони очолить Ігор Плахута. От він на ваших екранах, він замінить звільненого в п'ятницю Анатолія Баргилевича. Бачимо, так як і обіцяв Володимир Зеленський, повністю намагається перезавантажити верхівку керівну Збройних сил України. Ну і вже є перші повідомлення, що про це от повідомляють саме CNN з закордонні ЗМІ, що від Сирського Володимир Зеленський в першу чергу вимагатиме, аби на фронті не було застою. Ми розуміємо, що замороження хоч якесь фронту дає переваги нашому противнику. Що ж, давайте розпочнемо з огляду карти бойових дій. Традиційно це північно-східний напрямок, район Куп'янська. Ну що ж, хочу вам сказати, якщо нема ворога просування біля Сеньківки і біля лісової смуги ось цієї, куди найбільше намагається ворог атакувати, нічого їм не вдається, тому є певні просування в районі Орлянки, як я вам і казав. Ось пригадуєте, основні ударні напрямки росіян – це Кислівка, Ягідне, Орлянка, в бік Степова Новоселівка.
Ну і зрозуміло, це вихід на трасу. Траса жовтим кольором на ваших екранах, яка є логістикою між Куп'янськом, ось продемонструю, від міста Куп'янськ і, власне, до Сватове. Ось ми виходимо на Сватове. Основна логістика, саме тому в цьому напрямку атакує ворог і має певні просування. Давайте глянемо на карту. Ось ви бачите, між Орлянкою і Ягідним був виступ Збройних сил України, позиції наших оборонців. Очевидно, що довелося нашим силам покинути свої позиції, аби уникнути флангових уражень і, розуміємо, таким чином нести втрати. Тому наші оборонці прийняли рішення вирівняти лінію фронту, відповідно, віддали передові вогневі позиції біля Орлянки саме росіянам. Рухаємось південніше, змін немає біля Табаївки, хоча ворог ще півтора тижні тому офіційно заявляв, що Табаївка під збройними силами окупантів. Абсолютно неправда. Левова частка Табаївки є в сірій зоні. Західні околиці міста контролюють наші бійці, східні, відповідно, сили противника. Ну, але місто не є великим, ви розумієте, тому ситуація може мінятися і мінятися навіть протягом дня кілька разів. Рухаємось південніше, змін по лінії бойового зіткнення немає. Найгарячіше далі це є в нас позиції від Зарічне, ось Зарічне, Торське, Ямполівка, Терни, Невське і Макіївка. Оці всі населені пункти розташовані на річці Жеребець. В цьому плацдармі це є водосховище Жеребецьке. Незмінні цілі ворога – це намагання відкинути наші позиції за саме водосховище. Ось по цей берег, відповідно, з намаганням закріпитися в цих населених пунктах. Але оборонці наші діють дуже добре, не пускають ворога і не дають на цьому напрямку спроб захопити і зайти на якісь позиції. Я вже навіть не кажу про те, аби на цих позиціях саме закріпитися, навіть зайти. В головному управлінні розвідки таки підтвердили той факт, що росіяни використовують на фронті Starlink. Я нагадаю, це установки від Ілона Маска, SpaceX, які дозволяють мати доступ до інтернету. Раніше наші бійці повідомляли, що росіяни почали активно використовувати установки Starlink від SpaceX Ілона Маска. Це для того, аби мати доступ до інтернету на лінії бойового зіткнення. Ну і от є вже коментар головного управління розвідки від речника нашого відомства Андрія Юсова. Він підтверджує той факт, що росіяни масово зараз застосовують Старлінки.
Яким чином вони їх отримують? Вони їх купують через треті країни і, відповідно, мають ліцензійне забезпечення. Офіційно SpaceX Ілона Маска каже, що вони жодних контрактів з росіянами не заключали. Якщо бачать неліцензоване використання їхньої продукції, відразу намагаються відключити. Ну от бачимо, що санкції, верніше, вторинні санкції недостатньо працюють, і росіяни через країни прокладки все-таки завозять техніку, яка б не мала в них бути на фронті. Така ситуація от по Лиманському плацдарму. Рухаємося до Білогорівки. Що відомо на цьому плацдармі? Ну, що ворог активно намагається зайти в промзону. Давайте глянемо по лінії бойового зіткнення, чи є якісь зміни. Бачимо, змін немає. Що відомо саме біля Білогорівки? Ну, в першу чергу наші бійці хваляться наступним, що посилили атаки живою силою і технікою, і за останні дні понесли росіяни просто такі шалені втрати. Для статистики розкажу вам, які втрати. Серед наших оборонців двоє вбитих, 20 трьохсотих, втрати противника наступні. 40, майже 50 ліквідованих окупантів, 70 поранених трьохсотих, понад 20 одиниць броньованої техніки ліквідовано. Причому це є зафіксовані втрати. Це не те, що от ми підбили, далі долю ми техніки не знаємо, вона зникла. Ні, це є фіксація фото, відео саме розбитої техніки. Тому перевага тут просто що таки шалена, і всі штурми росіян розбиваються, власне, об нашу оборону. Це при тому, що власне немає достатньої кількість в нас артилерії взагалі зараз на лінії бойового зіткнення. І, до речі, видання Більд каже наступне, що за останні 2 роки, напевно, зараз за 2 роки повномасштабного вторгнення найкритичніша ситуація на фронті. Рухаємось далі. У нас Бахмутський плацдарм. По півночі Соледару змін немає. Весела Роздолівка, Васюківка і аж до траси на Слов'янське, Оріхово-Василівка. Лінія бойового зіткнення залишається незмінною. Непроста ситуація на північ від Бахмуту і, відповідно, на південь від Соледару. Це є Іванівське, от траса життя, ви бачите, ось ця траса, так? Далі Хромове, Богданівка і Григорівка. Всі намагання ворога форсувати тут події впираються в Часів Яр, які, от, власне, на які вони хочуть вийти. Наші бійці кажуть, що ситуація непроста. Давайте глянемо, що змінилося по лінії бойового зіткнення. Бачимо, просувань ворога немає. Вони повідомляли, що от біля Хромового в напрямку на Часів Яр вони повністю контролюють Попівський ліс, чи Попівський, правильно казати, ліс, але це неправда. Наші бійці на місцях повідомляють оборонці, що тримають лінію бойового зіткнення на цьому напрямку. Південь, Кліщіївка. Що відомо по цьому напрямку? Ми тримаємо оборону на висотах на півночі зручну, а от південніше ворогу вдалося просунутися. Дивимося на таймлайн. Ось ви бачите, так, були позиції на схід від Кліщіївки. Ворог зумів пройти кількасот метрів. Така ж сама напружена ситуація біля Озерянівки і Курдюмівки. Нагадаю вам, що саме тут проходить канал Сіверський Донець-Донбас. Ось по цьому напрямку. Ну і мета ворога – відкинути наші сили за межі цієї водяної перепони. Але наразі в перспективі не бачиться таке ворога. Рухаємось до Авдіївки. Перед тим, як розпочати Авдіївку, розповідати, що в ній відбувається, хочу згадати кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, тому що зараз він їздить, подорожує Сполученими Штатами, агітує, ну і розповідає всякі дурниці. Давайте послухаємо.
Один з президентів великої країни встав і сказав: "Ну, сер, якщо ми не заплатимо і на нас нападе Росія, ви нас захистите?" Я сказав: "Ви не заплатили, ви порушники? Ні, я б вас не захищав. Насправді я б заохочував їх робити все, що вони, чорт забирай, хочуть. Ви повинні платити, ви повинні оплатити свої рахунки."
Ну, от наговорив нісенітниць, мовляв, він Штати, тобто він себе проєктує як Штати, коли стане президентом, він собі так думає, що США не будуть захищати країни НАТО і заохочує, власне, Російську Федерацію атакувати ті країни НАТО, які начебто роблять невагомий внесок фінансовий в Альянс. В Білому домі вже прокоментували ці слова, сказали, що кричущими і незбагненними. Ну, прекрасно розуміємо. Зараз от починається самий палкий період передвиборчих кампаній, тому хто-хто, а Трамп буде розповідати такі небилиці, що ого-го. Ну, давайте перейдемо більш до приземлених речей. Це і Авдіївка. Речник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій зазначив, що в разі просування ворога До вглиб Авдіївки на північ може трапитися оперативне оточення. От я процитую Лиховія. Якщо вони вийдуть ближче до артерії постачання, до дороги, яка йде трохи західніше коксохімічного заводу, то постачання, логістика, заміна посилення наших підрозділів в Авдіївці буде дуже ускладнене. Ну от, власне, про що говорить речник Таврійського напрямку. Ось коксохімічний завод, підприємство, демонструю вам. І вклинення росіян є між Авдіївським коксохімічним підприємством і між піщаним кар'єром. Ну і, власне, логістика. Про яку логістику говорить речник Таврійського напрямку Лиховій. Ось ця траса. Авдіївка, біленьким кольором, і до Орлянки. Ну, ми бачимо, що до цієї логістики росіянам лишилося кількасот метрів. Саме тому свого часу, пам'ятаєте, я розповідав, що тут є ключовий ресторан «Брівно», який називається так. Це колись він працював, коли не було повномасштабного вторгнення. Там ключові були позиції, ми далі їх тримаємо, але ворог флангом намагається прорватися. Що відомо по цьому прориву? Давайте я включу вам супутниковий вигляд карти, аби знати по вулицях. Ну от ви бачите, забудова Авдіївки від центру фактично Авдіївки до позиції ворога 2-3 кілометри. Що відомо? Є просування ворога по таких наступних вулицях, вздовж цих вулиць, ну, впоперек цих вулиць. Це є Степова вулиця, ось ви бачите, Степова вулиця, також це є вулиця Першотравнева, паралельна, також Радянська вулиця, і така є в Авдіївці. І далі, от бачите, Піонерський провулок, і далі Пархоменка, ну і далі Донецька вулиця. І ось ми йдемо аж до країв, аж до Героїв, вулиця Героїв Небес, от, і далі Чистякова вулиця. Ось ці от фактично 5-6 вулиць, вздовж них окупанти намагаються просуватися. Ну і ось ця траса, про яку я казав, так, яка йде через індустріальний проспект, який веде до Авдіївки. Ну і також є северного дорога, але основна дорога, і нагадаю вам, це ось ця саме, яка йде з Орлівки. Ну, повертаємося на топографічний вигляд мапи. Між позиціями ворога, давайте подивимося, найкоротші ось тут, це 4,5 кілометри. Ми розуміємо, що можуть бити мінометом, прострілювати всі позиції. І тут питання в тому, аби вчасно відреагувати силам оборони, якщо доведеться відходити, якщо доведеться покидати позиції, аби вчасно це зробити. Ну, от в північній частині ці вулиці вони захопили росіяни, верніше намагаються контролювати.
Ширина цього такого прориву – це 1,1 кілометр на глибину 700 метрів. Ну і продовжуються важкі бої в районі західних дач на схід та південний схід біля Авдіївської частини і біля провулку 50-річчя, от тут Авдіївського коксохімічного заводу, підприємства. Така ситуація на північ від Авдіївки, абсолютно непроста ситуація, легші позиції і легші удари з боку росіян йдуть по південних флангах, ну але ми розуміємо, що південний фланг в них не рухається, то наближається північний фланг. Тому ситуація вкрай і вкрай непроста на цьому плацдармі. Рухаємось далі, що відомо по Мар'їнці і Новоселівське, Новомихайлівка, перепрошую, на карті Deep State, от ви бачите, є оновлення. В бік Водяного від Солодкого ворогу вдалося просунутися. Ось зверніть увагу на цю ділянку фронту, зараз тут будуть зміни. Ось ви бачите, от такий от кіл в бік Водяного. Мета ворога, звісно ж, це вийти до Водяного, до південно-донбаських шахт і на Вугледар. Ну і також, звісно ж, з цього напрямку можуть розвивати успіх в бік Побєди, ну знову ж таки з'єднувати свої підрозділи з Мар'їнкою. Тому ситуація тут вкрай непроста також. В першу чергу, чому маневри проводять на цьому плацдармі росіяни? Аби ось наші групування на цьому рельєфі відтіснити, тому що саме з цього от чотиригранника ми б'ємо по логістиці основній росіян, це є Волноваха, і Волноваха це є фактично 2/3 всього постачання на фронт на цьому плацдармі. По Времівському виступу змін немає. Далі активні бойові дії тривають фактично на флангах біля Приютине і Новодонецьк та Новомайорське. Ось тут я вчора вам розповідав. Біля Оріхівського плацдарму, що у нас відбувається? Давайте глянемо на зміни по карті. Від Новопрокопівки наші сили також змушені були відійти частково. Ось ви бачите, лінію я вам промалював. Давайте глянемо. От зміни є. Біля Новопрокопівки знову ж таки був виступ. Все з точки зору командування, все проводять дуже-дуже коректно, тому що прекрасно розуміємо, що зона ураження по площині значно більша, коли в тебе є виступ. І зрозуміло, що відійти на позиції і вирівняти лінію бойового зіткнення куди краще і куди правильніше з точки зору збереження і техніки, і живої сили. Та й загалом це правильне ведення бойових дій, чого не скажеш про росіян. По флангах далі ми тиснемо в районі Копані, просування було між Копані і Нестерянка, продовжуємо в тому ж дусі, саме на цьому напрямку.
По лівому берегу, що хочу вам сказати, змін немає, в якому плані просування і зміни лінії бойового зіткнення від аналітиків Deep State. Але що вам хочу сказати, що от від Каховки, Нової Каховки до Кринок, ось Кринки, сама найгарячіша точка, це пекло, реально, кажуть наші хлопці на цьому напрямку, і аж до Голої Пристані, і через Олешки. Варто відзначити наступне, що за останні 2 дні нам вдалося розширити плацдарм на цьому напрямку. Більше того, вчора вам розповідав, що окупанти плачуться, що в них немає взаємодії між підрозділами, плюс процвітає мародерство, вони один в одного крадуть автівки. Ну, вся класика і вся краса російської армії. Що відомо, що за останні 2 дні наші хлопці на цьому напрямку знову ж таки потрощили величезну кількість техніки противника. Тому що, нагадаю вам, Теплінський забороняв використовувати техніку на лівому березі, але це, очевидно, 2 дні сказав: добре, спробуйте атакувати разом з технікою, аби прикривали десантно-штурмові бригади. Ну і відразу тут включилися наші FPV-дрони, якими ми просто феноменально працюємо на цьому напрямку. Відповідно, погатили величезну кількість живої техніки на лівому березі. Але знову ж таки хочу сказати, що це нам дається дуже високою ціною, тому що тут важко десь сховатися, тут немає лісів, тут немає якихось агломерацій, там все посічено водою, і відповідно в районі Кринок, і я вам вже кадр демонстрував, як там все просто таки з землею зрівняно, ніби там пройшовся Армагеддон. Ну і по Криму хочу вам сказати наступне, що наші партизани, АТЕШ, рух працюють невпинно, не покладаючи рук. В районі Джанкоя вони продемонстрували в себе в телеграм-каналі, розповсюдили у ході розвідки району агент АТЕШу виявив станцію, радіолокаційну станцію «Противник ГМ» в районі Джанкоя. Ви знаєте прекрасно, наскільки Джанкой – це є потужний такий хрестоподібний хаб. От, власне, ці от напрямки. І тут з Джанкої можна рухатися на всі чотири сторони світу. Це без перебільшення. Ну і, власне, там станція виявляє повітряні цілі та передає інформацію протиповітряній обороні окупанта. Вона виявлена, залишилось скомунікувати нашим партизанам відповідними структурами. І, я думаю, найближчим часом можна бути впевненим, буде ліквідована і РЛС їхня, і, відповідно, ППО на цьому плацдармі. Окрім цього, біля Новофедорівки, нагадаю, це ось тут, так, аеродром біля Євпаторії, де неодноразово вже прилітало по позиціях ворога. Також гурт наші партизани теж продемонстрували кадри, що там зараз базується потужний гарнізон російський, там великий склад боєприпасів. І загалом, от ви бачите, блокпости, і вони завезли щось туди свіженьке. Знову ж таки, всі дані будуть передані в відповідні структури і будемо очікувати на чергове якісне влучання. Загалом, якщо говорити по флоту Чорноморському Російської Федерації, за останніми супутниковими даними від Феодосії відійшли останні човни, останні десантні кораблі в бік Новоросійська. Тепер по узбережжю Крима, південно, фактично східному і західному, росіяни-окупанти не тримають жодного свого корабля або носія ракет типу «Калібр». Все тримають біля Новоросійська. Це теж небезпека, але небезпека таки нижча, ніж би їхній флот базувався біля нашого тимчасово окупованого Криму. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 11 лютого неділю. Ви ж обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі.